Так, хочемо дитині знайти школу мистецтв, так як він у нас любить малювати. Прийшли в умілецьку школу. Так, ми піднімаємося і шукаємо нашу вчительку. Зараз запитаємо, чи є місця, скільки коштує, чи можна буде йому з 10 років навчатися. Все, записалися, знайшли нашу учебну, наш клас, познайомилися з вчителькою, заповнили документи. Будемо ходити по п'ятницям, урок буде длитися по 3,5 години і потрібно заплатити 2200 за рік. За рік. Тому, в принципі, нормально. А ну, побачимо, сподобається Нікіті чи не сподобається, як буде йому вчителька. В принципі, вчителька приємна, так що, ну, звісно, така старенька вже, але нормальна, в принципі, приємна така. Побачимо вже потім, якщо що, можу записати відео. Ми, до речі, мимо цієї будівлі з Нікітою постійно проходимо і ніколи не знали, що тут просто величезна будівля, подивіться, і це все гуртки.